Нарешті, нарешті, друзі, розкриємо вам секрет про Audi Q сім, про яку ми торочили вам, напевно, вже місяці два до цього. Що це таке, звідки воно взялося і чому все так? А Audi Q сім – машинка, на якій їздить начальник управління освіти Луцької мерії Віталій Бондар. Все би нічого, ми тільки за те, щоб кожен міг користуватися тим транспортом, який може, але є декілька але. І зараз ми про них розкажемо. Перше, перше, цей автомобіль не записаний в декларації Віталія Бондаря. Друге, е, якщо судити з його декларації, грошей на цей автомобіль, а коштує він е, близько сорок тисяч доларів, грошей в декларації в нього просто немає. І що він робить? А робить він третє. Він записує цей автомобіль на свого тестя, який працює вчителем в Іваничівській школі. А що ж каже тесть Віталія Бондаря? Каже, що колись в нього був «Жигуль», але він його і той продав, зараз в нього машини немає. Він все життя збирав гроші на е, цю Audi Q сім, нагадаю, вартість сорок тисяч доларів. І е, підторговував на базарі, там, я не знаю, морквочку, картопельку продавав, те, що в себе на городі виростив. От зібрав він там за все своє життя оці гроші, купив оцей дорожезний автомобіль і віддав своєму улюбленому зятю. Ви в це вірите? Ну, я особисто ні. Питання, звідки гроші? А от, власне, купівля цієї дорогої автівки так от зовсім, зовсім абсолютно випадково збіглася з скандалами на закупівлю молочки в луцьких садочках, ну і інших тендерів на закупівлю харчування для наших дітей. Е, чи випадковість це, чи ні, ну, я думаю, судити лише вам. Я свою думку маю. А що скажеш ти, Макс?
А, та що ж тут казати, Audi Q сім сама себе не купить.